Роблю огляд на набір для стрижки. Це повноцінний набір для всього. Абсолютно дуже популярні набори в магазині ось такого формату. І рідко показую. Чому? Тому що їх складно показувати, багато насадок, багато розказувати, але треба це зробити. Тому сьогодні на огляді набір для стрижки. Це 110-й. Ну, вони тільки сьогодні приїхали, нові. У нас були 109-ті, дуже схожі. Ну, тут, мабуть, відрізняється дизайн. Значить, починаємо. Металевий корпус іде повністю. Зручно тримати в руці. Сам по собі машинка не важка. Дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках. І, до речі, тут водонепроникний корпус. Тобто можна промивати без питань. Що тут є? До речі, тут є ось такий тример для гоління під нуль. У нас окремо тримери такі продаються з такими ножами, а тут ви маєте можливість в наборі такий ніж. Значить, змінюється він механічно. Знімається, ось на себе тянете, на защолках. Ось, будь ласка, під нуль. Гоління під нуль тример. Далі, для стрижки голови є. Далі, шейвер є. Тобто можна, наприклад, якщо ви любите гладке гоління, зняли під нуль, почистили шейвером і у вас хороше гоління. Для бороди насадки 1, 3, 5, 7, ось сюди, будь ласка, зняли об'єм волосся і зробили окантування. Насадка для тіла є, кому потрібно, є. Насадка для носа також в наявності. Також є ось такий, це і для брів підходить, маленький тример, і для тіла також можна. Для контурів ось такі є. І ніж ширина 35 мм. Це все, як ви бачите, це все зберігається на такій підставці. Тому можна в ванні, там, можна де завгодно поставити, і воно все стоїть, зберігається. Ви собі обираєте, яку насадку поставити. Це комплексний догляд, тобто для всього. Машинка працює 180 хвилин на одному заряді. Час зарядки до 1,5 години. Тут, до речі, вхід USB Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Ціна 1299 гривень. В магазині вже є такі набори, на сайті скоро будуть, але через Instagram вже можете прямо зараз замовляти, приймаємо замовлення. Робите скріншот, пишіть в Instagram, робоча кнопка в шапці профілю, і в магазині вже є. Це VGR V-110. Я думаю, що завтра ми додамо, вже буде. Тому дякую за увагу. Ми знаходимося в Києві, Правди 47, Ретровіль, біля Нової пошти. Там можна оглянути в нас в магазині і забрати на місці. Дякую, гарного дня.